Кров з носа, кров з молоком, треба це знати. Пам'ять є, або вона гасне, втрачається. Коли ми, в яких ситуаціях найчастіше, коли ми не ведемо спостереження за своїми триста шістдесят шістьма днями року, тобто не формується якась історія відчуття тижня, місяця, нема планування дня, тижня, місяця, року. І життя таке, як немов з дня у день. Та що, зварити, поприбирати, йти спати. Зварити, поприбирати, ой, а це вже щось одинаково, нічого яскравого немає, одне й те саме, одне й те саме. Далі, друзі, дивіться, пам'ять є. В тих випадках вона покращується, ми над нею працюємо, коли ми в ситуації спілкуюсь, наприклад, з сестричкою, з братиком чи з донечкою, і я відчуваю, задаю собі запитання. Так, щоб посилити яскравість цієї розмови, я собі задаю відчуття, як я зараз почуваюся в цій розмові, це плюс чи мінус. Завжди діагностика, плюс чи мінус. Так, я зараз жаліюся чи е, е, радуюся. Я зараз ціную чи знецінюю. І коли ми так полярно вчимося відчувати, ми тоді легше знаходимо реальне я. Тобто, а по факту реально як воно є? Тому що в мене є ілюзія, що ніби, ой, як жахливо, я там десь не маю, мені чогось не вистачає, жаліюся, жаліюся, жаліюся. Так, окей, я жаліюся зараз. <clears throat> А значить, це викликає які образи, звуки, відчуття. А якщо навпаки, якщо би я радувалася, то які би фрази зараз звучали? І знову ж таки фантазуємо ще й поля поз-, позитивну сторону. А якщо позитивна сторона, вона крупить, кріпиться яких подій в моєму тижні? Бо є тиждень, розумієте, ці триста шістдесят шість днів, вони подроблені на п'ятдесят три тижні, у мене є п'ятдесят три ячейки. І кожен із цих днів входить в п'ятдесят три ячейки. І в кожній з п'ятдесяти трьох ячейок це вже легше, ніж писати триста шістдесят шість ячейок, це складно. Мусить бути якесь укрупнення, дроблення, укрупнення, масштабування мікроскопічності, таке мікро-макро, як то кажуть, бачити з висоти, зблизька і зблизька здалеку, щоб краще сприймати. <clears throat> Значить, в ситуації пам'ять буде краще працювати, якщо ви будете посилювати її образами, звуками, відчуттями. Якщо, наприклад, я говорю з жіночкою, о, треба готувати великодній кошик. І тут виникає відчуття, в достатку чи не в достатку, що я зараз хочу говорити. Лазарна субота називається, значить, це страждання Лазара, який не мав грошей, можна так собі асоціювати, у мене такий, наприклад, виникає образ. А якщо інший план, це божественний план. Так, я маю достаток, у мене є грошей багато. Спекти пасочку, прикрасити, одіти кошечок, яєчка, нафарбувати, тра-та-та-та-та, всякі мізерності купити, там зайчики, всякі штучки для великоднього кошечка. Значить, це є нарікання чи не нарікання. І яка є а реальність, яка, скільки я маю грошей, чи в змозі я. І які образи,